Юлія Тимошенко наголошує, що партія «Батьківщина» єдина не дала жодного голосу за продаж землі. Про це лідерка партії розповідає у своєму концептуальному інтерв'ю ютуб-каналу «Різні люди».
І не тому, що ми проти того, щоб українські аграрії володіли землею. Ні. Тому що цей закон не про це. Тому що ми за те, щоб люди, які живуть на землі, працюють, обробляють цю землю, мали у власності цю землю. Ми проти того, щоб землею володіли спекулянти, банки, якісь в лапках такі, знаєте, дивні інвестори, коли нашу землю перетворюють практично в чийсь товар. І коли ми торгуємо не хлібом, не готовою їжею, не мільярди отримуємо, сотні мільярдів з цього, а коли ми землею торгуємо, це абсурд.